Шановні члени екзаменаційної комісії, шановні присутні, вашій увазі пропонується дипломна робота на тему дослідження та програмна реалізація методів збільшення якості термальних зображень з використанням штучних нейронних мереж. Метою роботи є програмна реалізація методів збільшення роздільної здатності термограм з використанням нейронних мереж. Об'єктом дослідження є процес збільшення роздільної здатності термальних зображень. Предметом дослідження є методи збільшення роздільної здатності термограм з використанням нейронних мереж. Термографія широко застосовується в таких сферах, як медицина, будівництво, виробництво тощо, та є потужним методом отримання даних та їхнього аналізу. Більшість сучасних тепловізорів видає зображення невеликого розміру, що значно ускладнює процес аналізу отриманих результатів. Тому проблема збільшення роздільної здатності термограм є актуальною на сьогодні. Існуючі методи збільшення роздільної здатності можна поділити на чотири групи. Класичні методи, а саме методи інтерполяції, згорткові нейронні мережі, генеративно-змагальні мережі та трансформери. Основним критерієм порівняння методів є точність роботи. Класичні методи працюють швидко, але видають погані результати через відсутність знань про ознаки зображень, їхню текстуру, патерни тощо. Нейромережеві методи, напроти, можуть навчатися та на основі набутих знань про зображення набагато краще збільшувати їхню роздільну здатність. Методи збільшення роздільної здатності постійно вдосконалюються, покращуючи якість роботи від згорткових нейронних мереж до генеративно-змагальних і нарешті до трансформерів. Усі обрані моделі збільшують зображення у два рази. Модель SRResNet має 16 згорткових блоків з пропускними зв'язками, а також є генератором для моделі SRGAN. RRDBNet є покращеною версією SRResNet, маючи у собі особливі блоки з багатьма пропускними зв'язками. Також ця модель є генератором для моделі ESRGAN. Дискримінатором для генеративно-змагальних мереж є згорткова мережа з декількома блоками згортки, що класифікує зображення більш роздільної здатності на справжні і збільшені за допомогою генератора. Основою моделі SwinIR є механізм віконної багатоголової самоуваги, що був наслідуваний з архітектури мережі Swin-трансформера. Така модифікація механізму уваги дозволяє зменшити складність моделі з квадратичної до лінійної, оскільки кількість патчів зображення у вікні, між якими розраховується увага, фіксована. Модель SwinIR також є генератором для запропонованої генеративно-змагальної мережі.
Основним критерієм вибору мови програмування є наявність великої кількості бібліотек для аналізу даних, що дозволяє значно полегшити розробку нейромереж та їхню інтеграцію у програмне забезпечення. Таким чином було обрано мову програмування Python. Основними критеріями вибору фреймворку глибинного навчання є простота у використанні, а також оновлюваність та популярність. Таким критеріям відповідає фреймворк PyTorch. За допомогою цього фреймворку створено багато нейромережевих методів, зокрема методів збільшення роздільної здатності, що значно спрощує їхню адаптацію під обробку термальних зображень. Для навчання і тестування було обрано датасет FLIR, що містить близько 10 тисяч термальних зображень. Також для експерименту було обрано датасет високоякісних зображень DIV2K, попередньо конвертованих в чорно-білий формат задля імітації термограм у високій якості. Кількість ітерацій навчання складає 100 тисяч, розмір пакету даних 16 та 64 зображення в залежності від моделі. Алгоритм оптимізації Adam. У якості функції втрат було обрано середню абсолютну помилку, а також перцептивну функцію втрат, що використовується в генеративно-змагальних мережах. Для тестування використовувалась метрика SSIM – індекс структурної подібності, що використовується для вимірювання подібності двох зображень і приймає значення від 0 до 1. Крім того, використовувалась метрика PSNR – пікове співвідношення шуму сигналу до шуму. За результатами навчання найкращу якість роботи має трансформер SwinIR, натренований на датасеті FLIR. Генеративно-змагальні мережі показали гірші результати, ніж згорткові мережі, що може бути пов'язано зі складністю навчання таких моделей, а також з їхньою чутливістю до шуму у зображеннях. На візуальних результатах можна побачити, що згорткові нейронні мережі та трансформери намагаються згладжувати шум оригінального зображення, у той час як генеративно-змагальні мережі залишають його. На графіках навчання видно, що трансформери і згорткові нейронні мережі досягають піку результатів вже на ранніх стадіях, у той час, коли у генеративно-змагальних мереж графік навчання досить нестабільний, незважаючи на наявність попередньо натренованих генераторів. Таким чином, під час роботи над проєктом було проаналізовано предметну область та існуючі дослідження, обрано та навчено моделі збільшення роздільної здатності та запропоновано власну модифікацію існуючої моделі. Крім того, було створено програмне забезпечення, що дозволяє користувачу збільшувати термограму у два рази за допомогою навчених моделей.
Роботу також можна вдосконалити наступним чином: збільшити розмір навчальної вибірки, пакету даних однієї ітерації, зібрати новий датасет термальних зображень з більшою якістю, провести експерименти з іншими гіперпараметрами, удосконалити архітектуру використаних моделей. Дякую за увагу. Якщо у вас є запитання, буду радий на них відповісти.